Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense для того, щоб взяти і трошечки прокачати наш клан. В общем-то, минулого разу ми якраз створили клан і набрали сюди трохи людей. В принципі, клан забився, і він постійно забивається, і прям тільки що я був вигнав кількох людей, і заново люди опять заходять. Я виганяв тих, які, ну, просто взагалі не фармлять. Ось якось цей чувачок, тільки що він зайшов, у нього всього-навсього дві перемоги, нульовий ранг, і пограв він всього-навсього 2 години. А в нього всього-навсього дві перемоги, типа, ну, в ігрі в цілому. От, і скоріш за все, якщо він тут особо не буде фармити круто, то ми його також само і замінимо. Також я додав нам рекрутера, який може за все рішати питання любі, якому можна все писати, казати, він дуже багато фармить, і я поняв, що цей чувак реально класний. Ну і само собою, майже всі коїни нафармив він. От, тому що я тоді так і ми зіграли каточку, нам не дало ніякі ні перемоги, нічого, в общем-то, і я після того й вийшов. А зараз нафармились коїни, чуваки нафармили в основному цей рот. Я готовий добавити ліміт. <laughs> Добавити ліміт учасників, плюс 5 буде, так що апгрейд. Так, наступний ліміт уже буде коштувати трошки дорого. І зараз, я думаю, що поки ми ще зіграємо, сюди люди ще наберуться, тому що люди набираються постійно. В общем-то, ліміт учасників ми прокачали. Значить, що я думаю зробити? Цей рот казав мені тільки, що в Endless моді дають дуже і дуже багато всього. Багато коїнів, багато всього дають. Тому, в принципі, я думаю, що можна додати сюди шефа і піти в Endless мод. Чом би і ні? Хоча у нього є Titan Fanman, може я візьму ультимейта? От якось ось так. І типа діджей є у нього, значить я по суті замість діджея можу взяти вченого на бабки. Ну, як варіант, да. І можна спробувати залетіти з ним в Endless мод, постаратись пройти супер далеко, тому що, ну, у нього Titan Fanman, Астро, всі ці тіла. У мене ось буде ультимейт, шеф. Та й в цілому, я думаю, чом би і ні. Можна спробувати, щас цікаво, наскільки ми далеко дійдемо з ним вдвох. В принципі, ми підібрали юнітів, от, і я думаю, що можна спокійно шурувати в Endless мод. Головне тільки заюзати Coin Boost, тому що мій закінчиться точно, і погнали. Не знаю, кстати, чи додали X2 швидкість в Endless режимі, бо вроді як повинні були додати. Ну, я не впевнений. Так що будемо бачити. Ну і само собою, скоріш за все. Так, чуваку, в 9 вечора світло вимикають, але в принципі ми повинні встигати. Тому let's go. Фух. Давно я в Endless режимі не був, не знаю, може там і мапу поміняли. Но, скоріш за все, навряд. Так, в принципі, ні, мапа не замінена, ми можемо спокійно ставити собі там сант, ставити вчених, нажимати автоскіп і особо не паритись. В принципі, у нього є діджей, він зможе його десь тут поставити. Я поставлю шефа під діджея, поставлю потім ультимейта ще десь. В общем, коротше, у нас буде все, по ідеї, чікі-пукі. Ну, я в це сильно надіюсь, сильно-сильно вірю, <laughs> але на ділі навіть не знаю, що там і як може бути. Так, кстати, екстра мані теж заюзаю, поставлю ще одного санту, щоб бабла було прям взагалі купа. Тому що мені грошей треба багато, із-за того, що у мене і ультимейт, і голден, от. А вони хавати хочуть і дуже сильно, тому сподіваюсь, що все буде ок. Так, Надо мені поставити ще одного такого чорта, потім цього прокачати, цього прокачати, і в принципі все буде чітко. У мене є міні-сігма, у нього вроді як теж. В принципі, я думаю, що ми його зможемо тако тут поставити, і не буде ніяких у нас проблем. От так, 600 баксюків є, тебе прокачуємо, поки що чекаємо, бо ще міні. А, тут сразу отака тема пошурувала, да? Тяжка артилерія. Значить, можна було міні-сігму просто-напросто і не брати. <laughs> Окей. Хорошо. Давно я вже в Endless режимі не грав, не знаю, система трошки помінялась, тому що, ну, як ти бачиш, вже можна ставити Титан Фенмена замість міні-сігми, він коштує 750 доларів. А демеджа у нього, ну, хоч отбавляй. І сиди, просто прокачуй і кайфуй, та і все. 1000 в 0,5 це 2000 демеджа, 2000 ДПС, у міні-сігми 600 ДПС на початку. Так що, ну, фенменчик буде, звісно, трошечки солідніше. Даже я б сказав, не трошечки, а нормально. От, ну потихеньку, помаленьку ми їх виносимо. І, друзі, якщо ви хочете теж конкретно далеко проходити в Endless режимі, мати багато класних юнітів. Кстати, в мене ще почти всі сігнуті. <laughs> То вам все, що потрібно, це всього-навсього підписатись на канал і там під відосиками у мене є посиланнячко на мій магазин, в якому я особисто продаю персонажів в Toilet Tower Defense. От, і, ну, дуже багато людей їх прикуповує собі і конкретно сидить жорстко накачаними і так далі. Не знаю, чи Рот собі щось покупав з того магазину, але мені здається, що можливо щось то він собі теж прикуповував. Бо реально дуже багато хто купує і всі залишаються довольними. От, ну і купити ж можна не тільки в Toilet Tower Defense, ще й в FNAF Tower Defense можна теж прикупити собі купу юнітів. Ну і само собою ще багато де. От, а ми поки що давай санд теж підкачувати, потім підкачувати вчених легесенько, щоб було в нас більше і більше бабето. Прикинь, уже дев'ята хвиля, я ще ні одного юніта не поставив. Ми просто дефаємося цим титаном <laughs> і просто прокачуємо чуваків, заробляючи кучу бабла. А чом би і ні? Надо заробляти. Тому тебе щас тако підкачуємо, щас теж за 600 підкачаємо, пішов бос, но боса ми теж спокійно розіб'ємо. Я думаю, проблем не буде абсолютно ніяких. А ми тим часом будемо жорстко дуже прокачувати наших вчених, тому що грошики нам потрібні капець як. Мені треба грошей трохи більше, ніж йому, бо в нього, звісно, я розумію, у нього там TJ, теж Голден, вентилятор чел, але в мене ще і ультимейт, який хавати хоче капець як багато бабла. Ну, голдени теж, само собою, будуть їсти дуже багато. Бо діджея що там, одного купив та й все. А от такі юніти то трошечки, трошечки багато хочуть їсти. Тому потихеньку, помаленьку щас підзбираємо грошенята, і все в нас буде максимально хорошо. Coinboost не зря я заюзав, мені здається, можна буде нормально підзаробити на цьому, тому що, ну, <laughs> дойдемо то ми далеко 100%, в принципі. Ну, якщо ми будемо чисто на full автоскіпі, то дойдемо ми не супер далеко. Ну, я думаю, що якби ми були не на автоскіпі, то ми б дійшли вообще супер-мега далеко. Але довелось би грати тоді дуже довго, а чуваку світло виключають, та й в мене скоро теж, і не пойдет. Головне прокачувати вчених, чуваки. Ми тут як голденів наставимо, це же ще буде шок. Но мені треба буде поставити ультимейта. Спочатку, типа, шефа, потім ультимейта. В ультимейта ренжа 80, так що це дуже багато. В принципі, там ще шеф буде йому давати 15. Коротше, все там буде ок. Поки що просто прокачуємо вчених, які дають нам лавешечку. Так, тут він поставив Астро. По ідеї, шефа я теж можу зовсім скоро поставити, але я докачаю все ж таки вже всіх сант до кінця. І тоді вже буду ставити шефів там. Ультимейта теж треба буде придумати, де поставити, бо поки що, якщо чесно, я не знаю, він не сильно хоче десь ставати. Я отут його, напевно, поставлю. Отут прям я поставлю ультимейта. Значить, я тут буду поки стояти, щоб він місце не зайняв. От, і ультимейт тут буде дуже хорошо собі стояти. Він буде до всіх доставати, все буде з ним хорошо. Так, потихесенько, потихесенько грошенята ростуть. Бо ще ультимейта можна тут поставити, но я не знаю, типа ренжа в нього изначально хороша, 50. Він доставати буде. Якщо я тут поставлю, то він доставати буде не так сильно хорошо, но я його все одно буду прокачувати. Тому давай його поставимо. Давай поставимо сюди сразу шефа. Шефа я би навіть даже підкачав, щоб він доставав до ультимейт. Він поки що не достає. Ну нічого, ще раз його прокачаємо, і він по-любому достане. Ультимейт уже трошечки настрілює, вже непогано. В нього, кстати, 15 разів по ньому треба попасти, щоб його оглушити. Це прям, ну, солідно. Так, тебе за 6 підкачуємо. Все, тобі ренжі добавило. Це хорошо. Щас тебе за п'ятак ще підкачаємо, та ренжа теж виросла. Уже непогано. Так, діджей уже на максимумі, ми бачимо його різницю. Так, міні-сігму він сюди хоче, да? Давай. Питань нема, міні-сігма нам треба для того, щоб станити. Якщо ти хочеш, щоб я його поставив, я поставлю. То не проблема. Так, тут у нас Голден стоїть уже, це вже дуже хорошо. А ми потихеньку будемо підкачувати саме ультимейта. Бо в нього тут ДПС просто шок. 175 тисяч. Це дуже багато. Так, зараз за п'ятнашку теж підкачаємо. Що там шеф? Шеф всім радіусу не додає, бо його теж треба підкачувати. Ну, шефа сразу підкачаємо після ультимейта. Бенц, сюди. У нас є все, я можу розвернути туалета, ультра таймстоп, потім ще таймстоп один можу заюзати. В общем-то, все хорошо, по ідеї, поки що. У нас тут пачка юнітів далеко непогана. Так, за двадцяточку бенц прокачали, і далі 25, це ще не остання, як я розумію, прокачка, хоча, вроді не остання. Так, бенц, да, і є ще одна прокачка за 30 тисяч, яку ми обов'язково зараз заюзаємо. <laughs> Правда, 30 штук треба десь назбирати, ну а я думаю, що все буде ок. Вообще хорошо. Так, голденів потихеньку чувачок ставить, він їх поки що просто заставляє. В принципі, окей. Бо голденів фішка їх, що їх можна ставити дуже близько один до одного, і це дуже хорошо. І мені б ще кудись сюди втулити ще одну ультимейта, я думаю, було б вообще супер. А все остальне заставити голденами. Бо диви, бачиш, ми ще плюс 5 ренжі буде, і він буде доставати прямо до їхнього спавну. Тобто, ну, типу, я поставив дуже хорошо. І прямо до бази він буде доставати. І тут він теж буде доставати, бо зараз прокачаю за 30-ку, ще 5 ренжі виросте. Даже виросте не 5, а чуть більше, тому що ще відсоток шефа. Бемц, тепер 86,4, і він достає отут хорошо. І базу він достає нашу, в принципі. То я би навіть сказав, це хорошо. І це ще шеф не до кінця докачаний. Тут ще range boost не докачаний просто. Щас ось тут уже 88, а не 86. Уже хорошо. У всіх ренжа стала більшечка, бо шефа підкачали. Мехбаніка чувак поставив просто, щоб кнопка була, щоб всіх бустити. Це дуже хорошо. А ми шефа будемо качати далі. Бенц.
Є ще. І остання прокачка 15 тисяч, як я розумію. Трошечки поки грошей не вистачає, але я думаю, то взагалі не проблема. Зато дивись, які тут голденів стоїть. І це я ще навіть не починав їх ставити. Він просто заставив все голденами, щоб нормально все було. Так, шеф Бемс прокачався. Тепер в ультимейта 92 ренжа. Він достає отут майже все. Тут просто клаптик не достає. А так то він всю мапу просто достає. І прикинь, як голдени, просто які будуть прокачаються на максимум, в них 100 ренжі, разом з шефом буде 115, і він просто буде доставати на всю мапу. Так, давай щас міні-сігму докачаємо. Отако, щоб міні-сігма теж доставав супер далеко. І тепер, виходить, я можу просто ставити голденів. Хоча у мене є ще ідея з приводу тут ультимейта втулити. Отако десь на краєчку. Бенц, є момент. Просто щоб сюди поставити ще голденів. Так, у нас пішов бос 40 хвилі, але ми його зараз на easy рознесемо. Це взагалі не проблема, диви, як він падає. Просто поки всі починають доставати туди, так зразу там всі і улітають, бо демеджа вже дуже багато. Фенмен максимального левела, 80 тисяч ДПС, навіть більше, із-за діджея. Астро є чувак, який сповільнює. Голдени, які теж сповільнюють. Ну, в общем-то, капець. Мені кажеться, дойдем далеко. Ще й ультимейти, просто потужніші ультимейти і таймстоп на 30 секунд аж. Так, цей ультимейт уже також майже достає і лишається взагалі ерунда, щоб він доставав повністю. Типа, тридцятку щас викинь. <laughs> О, Мехбаніка заюзав. А, і продав. Ага, він його просто заюзав тупо і продав. А ні, він появився, диви. Обалденно. <laughs> Ну, Мехбанік чуть-чуть не достає до ультимейтів, це, мабуть, він просто перевірив кнопку, чи буде доставати. Ну, вони тоді реально, ну, тако, бистріше починають бити. Так, прокачуємо ультимейта на максимум, і все, тепер він достає також до спавна майже. Ну, в принципі, хорошо, 92 ренжа, в цього теж 92, це просто чуть-чуть далі стоїть. Ну, нічого страшного, головне те, що я тут ще й голденів можу наставити. Так, один є. Я буду тако по одному ставити, бо я просто потім заплутаюсь, який з них мій, а який не мій. Так, ще один голден викачаний, надо ставити наступного. Так, а цей, що я поставив, він, в принципі. Та він вообще всю мапу криє, йому тупо байдуже, у нього ренжа 115. Він вообще дядя крепкий. <laughs> Так, ну і в принципі, отут ось теж полосочку голденами закрити можна, як він ось понаставляв їх, чом би і ні. Давай якось рівненько попробуємо їх теж понаставляти, щоб все було максимально хорошо. Правда, трошки грошей нема, ну. Це вже, як я поняв, не проблема, бо їх мені знову надавали. <laughs> Прикинь, 5 штук тако бем сюди засунув. І пора прокачувати помаленьку. І я ще можу два юніта поставити, а потім можна продавати санд, вчених і так далі. Хух, я вже і голденів прокачав усіх, що тоді поставив. Тепер треба думати, куди поставити ще. В принципі, ідеї є. Якщо тут стоїть голден, він достає, в принципі, нормально. Я оце думаю, можливо, тут поставити, але тоді цілком ймовірно, що сюди вони будуть не сильно доставати. Надо подумати ще, куди їх втулить. В принципі, можна їх просто скрізь порозставляти тако легенько. Типа, отут ось легенько одного сразу викачувати просто до максимума і потім ставить далі і далі і далі. Бо по факту потихеньку ми проходимо доволі таки швидко. Ага, він каже, що якщо голдени будуть в радіусі, типа жовтого титана, оцього, то їх можна буде забустити. Це хорошо, в принципі, тому що десь тут я якраз і буду, значить, ставити цих голденів. Так що окей, проблем не буде ніяких, прокачуємо ще одного на максимум І давай тут теж далі пробувати когось втулити. А поки тим часом у нас уже 80-та хвиля, і моби навіть со спавна вийти не можуть просто. Просто не можуть вийти со спавна. Їх просто тупо конкретно голдени луплять. Ще й дуже жорстко. Причому. Але я тільки одне не розумію, чого він продає банік Титана, а потім ставить його заново. Він же ж тепер його не поставить, бо тут голдени стоять. Чи можливо то фішка така просто? Бо я ніколи тим баніком і не користувався, по суті. Так, куди би голденів ще поставити? Просто їх тут, якщо їх ставити іменно тут, то їх будуть ложити спати, скоріш за все. Хоча не знаю, не знаю. А, все, я вже й не можу голденів навіть ставити. Тепер мені треба збирати нормально бабла і продавати санд. В принципі, якщо я всіх санд продам, то я получу тисяч 20, а мені треба буде голденів 5 поставити. Коротше, по грошам у мене поки що все, типа бомба. Я просто можу сидіти ще збирати гроші. Так, мехбаніка він поставив назад. Окей, в принципі, з цим ми розібрались. Але мені аби розібратись, куди мені далі ставити голденів, було би реально хорошо. Так, диви, потихеньку дефаємо. По суті, у нас уже 90 хвиля. Проблем нема ніяких. Уже дуже хорошо. Так, поламане серце вийшов, 90 хвиля. Фух, потихеньку лупим його. Що ж робить? Потихеньку лупим, потихеньку ще й гроші збираються. Я думаю, ближче до 100-ї хвилі у мене буде прям достатня сума, щоб уже продавати всіх оцих персонажиків. Хоча, типа, на одного голдена скільки надо? Типа там, я знаю, 20 остання, до того 12. Це вже 32, потім там 2500 поставити, 4, потім 7,5. Коротше, по суті, мені треба в районі 50 тисяч на один. Я можу зараз 3, получається, грубо кажучи, поставити. Мені треба всього 5. Поки продам цих всіх чуваків ще зверху гроші получу. Я думаю, ще кілька хвиль, хвилі 2, 3, і можна продавати всі. Так, 95-та, а вони ще досі на спавні всі стоять, ти прикинь. Наскільки ми просто потужно стоїмо, наскільки жирно стоїмо, і наскільки нам ніхто нічого не може зробити. Давай біля мехбаніка поставимо ще далі голденів. А в нього продав опять, йо-моє. Він його забустив і продав. Я поняв фішку. Я поняв фішку. Так, ще одного голдена поставив. Прокачуємо його на максимум. Банік поставився назад. Коротше, отут десь голденів я і поставлю, щоб особо не паритись. Так, прокачуємо тебе теж на максимум. Фух. Ну і осталося на всього 3 санти продати. І давай це якраз і зробимо. Бем-бем-бем. 18 тисяч сюди на базу. Ну там не 18, там більше, но все одно. Так, голден раз, голден 2. Прокачуємо. Прокачуємо ще. І ще одного голдена можу втулити. Десь ось тут. Все, поїхали, чуваки. Голден на максимум. У мене ще є 50 штук, ультимейти стоять, все стоїть, 99 хвиля. Всі моби тупо на спавні. Автоскіп валим. Хо-хо-хо, це вообще прикол. Блін, правда, чуваку світло вимкнуть через 3 хвилини. А <laughs> тут, як би то сказати, поки що нам дуже легко. Ну я думаю, що вже зовсім скоро буде, типа, супер складно. Там ось 102, 103, 104, там уже нам, звісно, скоріш за все, прийде гаплик. Но зато ми попробували. Я думаю, що якщо в такий момент, як зараз, виключити автоскіп, то можна йти вообще супер далеко. Але диви, як ми боса виносимо просто, в нього 200 лямів, диви, як ми його тушимо. Це капець. Вообще супер easy. Обалдеть, 105 хвиля, чуваки просто тупо стоять на спавні. Я навіть не знаю, до кудова ми можемо дойти на автоскіпі. Напевно, супер далеко. Просто одне шкода, щас кенту виключать світ, поняв, він пропаде просто і капут буде. Обалдеть, глічі ось шурують, но глічів уже й немає якось. У нас 108 хвиля, 2 DJ Toilet 2.0. Ну, потихеньку дефаємо, аби тільки встигнути просто. Я розумію, що у нас там автостопи, ми ще можемо тут капець як довго дефатись, але просто хотілося б, щоб він теж коїни получив для клана, і ми могли вкачати далі клан. А то ж за такі 100 з чим-то хвиль там нам все одно дадуть дуже багато коїнів. Я щось думаю. 111 хвиля, просто як ми лупимо, диви. Як ми жорстко лупимо, але це капець. <laughs> 112! Ну вже нам повна хана, скільки туалетів, 91 туалет просто на мапі, і у нас реально купа проблем. Я думаю, що нам тут і таймстопи не сильно допоможуть. <laughs> Обалдеть, щас ультимейта спати положуть, диви! Хо-хо! Чисто 15 плюх йому влетіло, ну все, прокинувся. Нормально, но щас йому диви, як накидують просто жорстко. Може таймстопіка тако бенц? Отакого ні? Диви, щас ми капець рознесем тут. В ультимейта вообще, диви, плюс. А який ультимейт таймстоп нажав? А, я нажав ультра таймстоп від цього, від Голдена. Все, я поняв. Я нажав ультра лайтнінг таймстоп, а тут ще є ультра таймстоп просто від Голдена. Ну диви, типа, як ми навалили їм конкретно. Глічі просто шурують, но ми їх валим. 116 хвиля просто. Обалдеть. Просто як ми лупимо. Ми ще потім таймстоп нажмемо цього ультимейта. Типа ультимейта таймстоп 30 секунд. У нас цей буде кедешитись. Я ще можу розвернути ось якогось чела просто. Від шефа. Коротше, вообще тут капець повний. Обалдеть, ультимейт тупо спить. Тут ще кулдаун 100 секунд. Ну ми поки дефаємо, поки дефаємо. 120 хвиля просто. Обалдеть. Уже 9, зараз у чуваку світло вимкнуть, просто капець. Ну юніти, він каже, залишуться його. 120 хвиля. Ми автоскіпом все несемо, просто капець. Ой-ой-ой, це капут. <laughs> Як ми ж лупим. Обалдеть, як же режим лагає жорстко. 122 хвиля пошурувала. Просто. Наскільки жирні ці чуваки, я ще так далеко не доходив. Колись 120 це вообще топ-1 був. Тихо, таймстоп, тут гліч шурував. Нельзя. Все, добили. Хо-хо-хо! Пожди, лупим капець. А скільки цей таймстоп? 190 секунд кидешиться, він 30 секунд іде, скоро буде лайтнінг. Потім можна розвернути отут чувака, щас ми обов'язково нажмемо на цю штуку, просто щоб вона була. І вентилятор їх ще назад трохи оттепує. Ну не всіх, звісно, але кількох оттепує якось іноді. Обалдеть, 123 хвиля. Просто капець повний. Так, давай, розвертаємо когось там. Не знаю, хто розвернувся. Ну, хтось розвернувся, коротше. Так, ще є лайтнінг таймстоп, він уже готовий. Глічі шурують, глічі убили, хорошо. Наша проблема чисто глічі. Ну ми дефаємо капець. 125 хвиля. Боже, як ми класно підібрали юнітів. Просто. Що так далеко шуруємо. Ой-ой-ой, просто 212 туалетів на мапі. Просто конкретніші лаги. Конкретніші лаги просто. Так, таймстоп він заюзав. Обалдеть, Астро Тойлет. Скільки в нього ХП просто 200 мільйонів чи що там, 230 мільйонів. Ха-ха-ха. І він просто шурує, йому байдуже. Йо-майо. Оце вже походу халепа. 250 туалетів на мапі. У кожного з них не так багато хп, бо голдени всіх дамажать своїми суперзеленими атаками, але цей просто відірвався максимально далеко. У нього ще 46 мільйонів. Це просто капут. Голдени просто дефають до останнього. Ультимейти, голдени. Ультимейти тупо сплять. Він тут ще астро поставив. В Клокмана ще 40 секунд КД. Ну 40 секунд точно не варік. Ми не дочекаємося 40 секунд. Просто не дочекаємося 40 секунд. Тут в астро ще хп просто капець. Ну ми його валим, чуєш? У нього 8 лямів осталось. 7, Блін, давай, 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 довалюй. 4 ляма, 3. Давай, 30, добили! Хорошо! Дефаєм, дефаєм, дефаєм дальше. Блін, ну все, вообще хп багато, у нас тупо нема таймстопа. 14 клятих секунд просто не хватає на таймстоп. 10, 9 секунд, просто 9, 7 секунд не хватило. Тихо, база жива. Ну все, база не жива. Обалдеть! Coin perk, double coin, friend boost, coin boost, хвилі. Короче, 4500 коїнів плюс 1600 XP. Обалдеть! Хо-хо-хо! 1600 Endless XP. А скільки хвиль ми пройшли, то я не побачив, йо. Я не подивився. 120 чи що? 127? Пішли глянемо. Хух! У мене вже восьмий ранг. Я перейшов собі на восьмий ранг, прикинь. Ще один слот для того, щоб ставити юнітів. Далі дев'ятий. Toilet Destroyer ще 10% більше золота. 10, 11, 12, 13, 14, 15 взагалі виглядає капець супер бомбезно. Пройшли ми 117, нам засчитало все на все. А, я поняв, чого ультимейт то подешевів. Бо ультимейта почали давати всім. Ультимейта почали всім давати. Чи це залаг якийсь, я не знаю. Вообще, чорт його знає. Але що в нас по клану? А, по клану, по клану, по клану. 75 сили мені накинуло зверху. Просто чуваки нові заходять, але вони що то ні чорта не грають. Надо буде їх або кікати і запускати нових друзів. Нових пациків, або я не знаю. Ну це просто капець. А що по цьому? По коїнам 138 у нас уже є. Ну нормально, нормально. Ну потихеньку, потихеньку валимо, і це головне. У нас є ще місця, вони час від часу будуть з'являтися, ці місця, тому що чуваки деякі, вони, ну, не особо жорстко грають, поняв? І не особо фармлять, і їх доводиться просто кікати, поняв? Ну а потім все буде в нас супер бомбезно. Я думаю, як все наладиться. Так що, друзі, не забувайте заходити також, пробувати долучитись в клан. Там час від часу появляються місця. Ще, кстати, мені тут накидали подарків, але це вже, напевно, в наступній серії будемо все це перевіряти. Я тут бачу, що тут ще жесть як понакидували. Багато всякого, всякого разного. Друзі, всім дякую, стільки хайперів. Це просто шок. Сабля мутант, демон, грінлазер. <laughs> Обалдеть, тут накидали просто тонну подарків. В общем, не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчілос і всім пока-пока.